Доброго дня! Ми знаходимося на стадіоні «Авангард» у місті Луцьку, де проходить чемпіонат України з легкої атлетики, на якому спортсмени змагаються за поїздку у Ріо-де-Жанейро, щоб представляти Україну на Олімпійських іграх. Поспілкуємося зараз з відвідувачами, учасниками та тренерами даних змагань.
Знаєте, власне, 61 ліцензія перед початком чемпіонату України в Луцьку. Це, ну, уявіть собі, це практично десь так третина нашої збірної, яка поїде на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Все-таки легка атлетика королева, але, на жаль, вона в нас в Україні не по-королівськи себе відчуває. Чому? А. Мало стадіонів, Б. Мало глядачів на змагання. Це те, що, от уявіть, от зараз аплодують глядачі на фініші, а якби це було постійно, були б, мабуть, зовсім інші результати. Те, що зараз в Луцьку показали наші спортсмени кілька десятків рекордів України серед юніорів, те, що там показано кілька найкращих результатів сезону в Україні, це теж багато що значить. Але те, що є у нас такий стадіон в Україні, як Луцький, це теж, ну, результат, ну, можливо, співпраці бізнесу і влади. Хочемо того чи ні, але якби не фонд Ігоря Палиці, цього б стадіону не було. Спортсмени б не говорили про те, що зараз тут одні з найкращих доріжок бігових, найкращі сектори, тому що результати справді вражаючі в деяких. Уявіть 8-18 стрибків в довжину. Уявіть рекорд України серед юніорів у стрибках в висоту серед жінок 1,95 м. 2 метри пробувала стрибати Окунєва в нас тут в Луцьку. Це теж результати, які потребують якихось ну, варіантів. Я чесно вам скажу, що цього чемпіонату ми отримали, як волиняни, найбільше задоволення справді, тому що а. Виступають найкращі спортсмени, б. Приїхало представників 8 держав світу. Уявіть, що тут і олімпійські чемпіони, і призери чемпіонатів своїх країн, які пробували показати найкращі результати. Це справді фурор для України. І будемо сподіватися, що наступного року чемпіонат Європи вже заявлено серед юніорів буде в Луцьку.
Атмосфера дуже гарна, стадіон дуже гарний. Спорт – це є наше майбутнє. Легка атлетика дуже потрібна Україні, тим більше моя дитина займається спортом, але трошки в іншій сфері. Так що будемо надіятися, що все у нас буде добре, що ми пройдемо на Олімпійські ігри в Ріо. Бажаємо удачі!
Ну, якщо чесно, тут дуже цікаво і дуже приємно, що Луцьк ну, провів такі змагання, ну, такі на фоні, ну, взагалі, це чудові змагання, це цікаво. Вот, і це новий рівень для Луцька.
Луцьк приймав багато змагань, але саме такий рівень змагань це вперше. І є до чого рости. Це дуже велика мотивація для того, щоб ми тренувалися, ми займаємося спортом. І це дуже класно приходити, дивитися своїми очима, не онлайн-трансляції, а справді відчути цей дух, ці емоції. Це дуже круто. Ми були присутні, ми дивилися, теж рівень дуже високий. І взагалі багато спортсменів було, багато тренерів, багато порад ми почули для того, щоб підвищити свій рівень насамперед. І було дуже цікаво подивитися. Да, ми знаємо, що Ігор Палиця допомагає Луцьку, і це похвально насправді. Ми тренуємося в Яловика Антона Володимировича, нашого тренера. Дуже класний тренер, багато дає нам порад, професійно викладає, все дуже доступно. З ним наші досягнення підвищуються з кожним тренуванням. Ми набуваємо все більше і більше різних знань, можливостей. Він нас підтримує не тільки на тренуваннях, а й особисто. Він, можна сказати, нас надихає. Він теж легкоатлет, він спринтер і займається зараз в більшості стрибки в довжину. Хочемо побажати йому великих перемог, високих досягнень і щоб ми дивилися на нього, як він виступає не тільки на Україні, а й на Олімпійських іграх. Бажаємо всього-всього найкращого від щирого серця, від всієї нашої команди і від себе особисто.
Легка атлетика дуже культурний вид спорту. І тут все нас прийшло без будь-яких прецедентів. Дуже, дуже чемні всі гості. Інформативно все доводиться, показується, проводиться інформаційна діяльність і з спортсменами, і з гостями, ну, в першу чергу з гостями. Дуже, дуже класний рівень вже такий приймати Луцьку чемпіонат легкої атлетики. І будемо надіятися надалі, що будемо розвиватися в цьому виді спорту. Ну, набагато тихіше, набагато спокійніше на стадіоні, ну, в порівнянні з футбольними матчами, ну, оскільки як навіть глядач, там шуми, крики, бутилки кидають, якісь ще щось не подобається. Тут навпаки, то все чемно, дуже інтелектуальні гості, дуже багато гостей з-за кордону, спортсменів з-за кордону, які приймали участь і показували якісь свої досягнення, свої результати, щоб показати кваліфікаційні норми на чемпіонат Європи, на Ну, в Ріо-де-Жанейро на Олімпіаду. Хтось показує, хтось в когось невдачі є, але, ну, всі стараються і показують на все, що вони спроможні.
Змагання, на мой взгляд, по крайней мере, организовано очень хорошо, прекрасно. Стадион чудесный. Но единственное, что мне не нравится, то зрителей, конечно, мало. Почему-то на Волыни або не любят легкую атлетику, хотя она считается королева спорта, но она, наверное, не королева. Здесь король, наверное, футбол. Я так считаю. Три раза в неделю по 5 километров бегаю. Свою коронную дистанцию 100 метров я тоже пробегаю. Стараюсь хотя бы 3-4 раза пробежать по 100 метров.
Задоволений результатом, звісно, вдалося виконати норматив на чемпіонат Європи. Хотілося, звичайно, на Олімпійські ігри, але вже буду старатися його виконати на чемпіонаті Європи. Тренуюсь по два рази в день, вихідний в неділю тільки, звісно, ну інколи і в неділю не відпочиваю. Тобто, ну, тяжко готувалися, звісно, до цього чемпіонату. Глядачі тепло підтримували, приємно бігти, коли тебе підтримують і, ну, хоча б напівзаповнені трибуни. Звісно, хотілося б ще більше популяризації легкої атлетики, але якщо зрівнювати з минулими роками, атмосфера була дуже хороша.
Дуже змагання сподобалися. Все, організація на високому рівні. Так і продовжувати треба. Успіхів на Олімпійських іграх. І всього-всього найкращого. Метання диска, метання спису і біг, біг.
А тим часом у секторі стрибку триває четверта фінальна спроба серед чоловіків.
І біг на 100, на 200 метрів, на 800 метрів.
Щойно виконав спробу Павло Безніс, спортсмен представляє Харків, другу позицію.
Ну, всі види дуже гарні. Сам футболіст, грав в команді такий сильний, як Стир, старий Чорторийськ, 6 років грав.
16 метрів 55 сантиметрів. Новий лідер у секторі зі...
Взагалі добре, що на Волині проснувся спорт.
А четверту спробу виконує Андрій Станчев, місто Київ.
І це дуже приємно. Тим більше, що чудовий стадіон, є умови. Шкода тільки, побажання для волинян, що мало звучало прізвище Волиняк. Хотілося б, щоб наша майбутня молодь все-таки найбільше тут приймала участь у цих змаганнях.
А в секторі для метання спису завершилися три спроби і вісім кращих спортсменів за результатами будуть виконувати ще три спроби.
А так, дуже приємно, дуже приємно, що в таку чудову погоду з'їхались до нас на Волинь вся Україна, розумієте? Це похвально, похвально від керівництва до всіх наших, і в тому числі і вас, як представників преси.
А після трьох спроб лідирує представник Київської області Дмитро Косинський. Його результат 79 метрів 12 сантиметрів.
Давайте піднімайте спорт Волині, більше лідерів Прилучайте до цієї справи.
Другу позицію посідає представник міста
От. І з надією, що наша Волинь буде не тільки крайня, а першою. Ну, звичайно, найкращий результат показують ті, хто найкраще показує стрибки в висоту. Добре, це вже результат хороший. Ну і дівчатка, молоді дівчатка наші, які юніорки, але виборюють медалі. От. Це чудово, що молодь зароджується в спорті у нашому.
Подобається атмосфера на стадіоні, привітні люди, і спортивна, учасники спортивні. От, просто дуже приємно, що іменно в Луцьку проходять такого рівня змагання. От, і людей багато, і дуже цікаво. Побажаю тільки удачі, і щоб їм також сподобалось людям, які будуть там присутні, і тільки перемог.
Приємно, що от Волинське місто приймає такий рівень змагань. Все дуже гарно організовано, дуже багато компліментів. Я з Рівного, і мені приємно, що у сусідів такі змагання проводяться. Приїхав вболівати за своїх, за Рівненську область. Ми приїхали вболівати за своїх, а наші найкращі представлені в бігу на 800 метрів, на 3000 метрів з перешкодами в чоловіків, на 1500 метрів. От ці види довші дистанції найбільше подобаються. У нас в Рівному є Рівне Running Club, який розвиває серед мас біг і легку атлетику. От ми приїхали вболівати за своїх. Я бажаю, щоб вони встановили свої рекорди. Коли вони встановлять всі свої рекорди, покажуть кращий час, я думаю, то і місця будуть дуже гарні. Бажаю, щоб, звичайно, було встановлений рекорд по кількості олімпійських нагород.
Сьогодні ми відвідали чемпіонат України з легкої атлетики. Хочемо побажати нашим спортсменам подальших успіхів на Олімпійських іграх. Займайтеся спортом!